Доброго дня всім любителям саморобок. Сьогодні покажу вам відео, буде корисно для тих, хто шукає, як визначити передаточні числа головної пари моста. Колись давно я шукав цю інформацію, дивився по ютубі, шукав, не міг я знайти толкового відео. Там щось таке рахували, нічого мені не було ясно. Аж потім на форумі одна людина, не пам'ятаю, чесно не скажу нік, підказала мені, як це правильно рахується. От, зніму таке відео, покажу вам, щоб ви не мучились, як я, не шукали ту інформацію. Ну, хто хоче робити міні-трактор, там обов'язково треба знати передаточні числа, щоб то все діло синхронізувати. От. Я навіть робив от повнопривідний прицеп, оцей, що зараз тут стоїть, він у мене вже зараз в розборку йде помаленьку. Я буду робити з нього прицеп для міні-трактора, для мотоблока я вже писав, чому він не дуже підходить. Не підходить, тому що блокований диференціал у нас в мотоблоці, а задній міст постійно мотоблок пхає вперед. Так що на рівній ділянці без смислу їздити на такому прицепі. Ну, може комусь таке пригодиться, але якби був диференціал у мотоблоці, то було б краще. Але диференціала там немає, а як покласти, це вже буде не мотоблок. Це вже буде пародія. Так, не буду відхилятися від теми. Коротше, беремо міст. Можна зняти колеса, можна не знімати колеса. У моєму випадку вони зняті. Беремо, блокуємо одне колесо. От це колесо у нас заблоковане. З цього я зняв тормозний барабан, можна також не знімати. Ну він у мене десь черкав, я його зняв, щоб було точно. Так, чому нам треба одне колесо блокувати? Колесо блокуємо для точності результатів. Тому що якщо будемо крутити хвостовик і два будуть крутитися, воно крутиться одне в одну сторону, друге в другу, то результат буде неточний. А от таким методом буде результат точний, тільки прийдеться на хвостовику значення помножити на 2. От і все. Так, беремо що? Беремо мітки, ставимо маркером. Чим маєте, тим ставте. От, у мене білий маркер, можна крейду, ставимо мітки. І починаємо крутити. За хвостовик. Бажано за хвостовик крутити. Я мучити вас не буду, я передаточне число знаю. Смисл який? Крутимо до тої пори, доки мітка на хвостовику і мітка на ступиці не співпаде знову. От, у нас є мітки. От, ми маємо крутити стільки оборотів на хвостовику дати, щоб мітка співпала і на хвостовику знову, і на ступиці. От, нам потрібен буде блокнот, я блокнота не маю. Я от ставив отак міточки собі. Це для хвостовика мітки, це для ступиці. От. Ну що, будемо крутити. Я вам вже скажу, скільки тут буде обертів. Тут у нас виходить передаточне число 4,22. От. Там є декілька мостів з різними передаточними числами, це якраз 4,22 міст. От. Тут треба зробити нам, щоб співпало 19 оборотів. От буду так знімати, щоб не казали, що я щось підкрутив. От, щоб бачили.
Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. І дивимося. 19. Що ми бачимо? Наша мітка вернулася на місце. Так, тепер беремо число 19, множимо на 2. У нас виходить 38. Це число 38 ми ділимо на число 9. Тут у нас було 9 оборотів. Я їх просто не рахував, але я знаю, що тут вже є 9 оборотів. Хто не вірить, я покажу так. Покрутимо тепер ось тут. 9 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось. Бачите. Мітка наша знову на місці. Ось. 9 оборотів. Може там чуть-чуть не дотягти, от бачите, який свобідний хід, от хвостовик стоїть, от воно на шестернях має хід всередині. Ну то не біда. Ну, в общем, так ми визначаємо. Кажу, от блокуємо одне колесо, ставимо мітки, крутимо за хвостовик. На хвостовику результат получений, коли мітки співпадуться знову у нас на хвостовику ми помножимо на 2, тому що колесо у нас 2, але задіяно тільки одне. Ми маємо результат від одного колеса. Відповідно, там є друге колесо, на яке треба знову таки ж 18 обертів. От. 18 помножили на 2, 19, точніше, брешу, 19. 19 помножили на 2, получили 38. 38 ділимо на обороти ось цього колеса. Ці обороти не міняються, міняються обороти тільки хвостовика, коли ми блокуємо колесо. Ну і таким чином 38 поділити на 9, виходить 4,22. Щоб в коментарях там не писали, що неправильно порахував. Ще так рахують. Получені результати від хвостовика і від ступиці можна рахувати так. Я множив обороти хвостовика на 2, можна ділити обороти ступиці на 2. Коли ми ділимо обороти ступиці на 2, цим самим ми ділимо обороти коліс, тому що ця ступиця отримала оберти від двох коліс. По суті, це смисл не міняє. Що одне колесо заблоковано, вона отримала оберти, які були призначені для двох коліс. Но хвостовик таким самим чином дав оберти, які в два рази менші. Він дав на одне колесо обороти, а не на друге, тому що друге було не задіяно. От тому ми можемо брати, ділити обороти ступиці на 2 або множити обороти хвостовика на 2.
Результат від цього не міняється. Так що рахуйте кому як зручно. Я рахую, множу обороти хвостовика на 2, отримую число і ділю його на обороти ступиці. Можна також поділити обороти ступиці і хвостовик поділити на обороти ступиці. Так що і так, і так буде правильно. Ну і на цьому в мене все. Надіюся, інформація була корисна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Майстер Дімон. До зустрічі!